І так, всім привіт. Коротше, друга серія по спробі відновити акумулятор. Роз'ясню більш детальніше, так як там в коментарях написали, попросили, дещо зауважили. Дивіться, коротше, він стоїть, кипить. Я його ставлю, він зараз он 5 ампер там. 5 ампер, він, коротше, кипить. Ось ця, типа, друга банка, чи хай буде п'ята, правильно так. От вона, одна в ній видно там ці яких. Видно самі пластини. Ну, вона зараз кипить, плотність в ній менша. В цих тут дуже мутне, воно кипить сильніше. Дуже мутне, от таке жовте, аж коричневе таке там сильно. Даже не видно зараз пластин. Коротше, зараз ще раз я його знімаю, оце, ще раз зіллю. Це коли воно кипить, коли акумулятор там довго не дозаряджався або довго стояв, на цих пластинах робиться такий зверху нальот, його можна навіть бути видно. Ну, це чуть-чуть, там він в основному всередині все. Це називається сульфація. Коли він оце кипить, є такий вислів, якби збивається сульфація. Його желательно це все потім зливати, там хоча б щоб відстояти верхнє, можна назад електроліт цей взяти. Те все там буде багато всередині срані всякої. Те все воно желательно його зляти, і тоді він ще може трохи попрацювати. Так, коротше, починаємо зливати. От. Вон така бурда біжить. Всякі кусочки по ходу тих пластин. От такий з виду чистенький, типу електроліт, як отработка. І зараз залю ще раз водички чи два промию. Содою його знов зачищаю і далі розкажу. Коротше, на цьому, мабуть, експеримент <laughs> закінчується. От кусочок пластини. Зараз вийму. Все, коротше, жопа для нього. Тут все добре. Одна ця банка. Коротше, промив. Заляв туди обичну воду дощову. Це те, що там всередині було, оце все. І от скільки всього виняв. Це я згинав, бо не можна було виняти. Це, коротше, верхи з пластинок, вони вже обірвані, коротше, ємкості тої вже не буде. І він... Оце одна банка там осипалась. Не знаю, треба провірити якось піково. Експерименти з ним кінчаються. Поїде він на прийомку.
Коротше, якось так. А оце от коричнева ця херня, оце та сульфація, ця фігня, що збирається вся на тих пластинках. І через то акумулятору приходить кріндець. Або від перезаряду, або від недозаряду. Через то на кожний акумулятор на зарядку має бути реле. Якось так, коротше. От він, коротше, на юпсі. Горить лампочка. 12,1. Зараз побачимо, скільки його ще хватить.